Привіт! Глава МВФ прогнозує подальше зміцнення економіки США та долара. А ви на моєму каналі, з вами я, Максим Єлісеєв. Сьогодні ринок нарешті зелений, і загалом тижнева свічка закрилася нижче рівня опору на позначці 1,7 трильйонів доларів, яку ми будемо згодом ретестити. Якщо проб'ємо, то нарешті ми зможемо побачити bull run. А BTC сьогодні торгується на рівні 98 100, ефір 2700, Solana 202 долари, Arkham 71 цент. Венчурні криптовалютні угоди скоротяться у 2024 році через вибірковість інвесторів. За даними Cointelegraph, у 2024 році венчурний капітал у криптовалютному секторі зазнав суттєвих змін. І до четвертого кварталу кількість угод значно скоротилася. Ця тенденція свідчить про те, що інвестори стають дедалі вибірковішими у розподілі фінансування. Згідно з даними звіту Crypto VC Trends від PitchBook, у першому кварталі 2024 року було укладено 653 угоди, тоді як у четвертому було лише 351, що на 46% менше. Попри зниження кількості угод, загальний обсяг інвестицій показав ознаки відновлення наприкінці року. PitchBook зазначає, що венчурне фінансування у криптовалютному секторі сягнуло 2,7 мільярдів доларів у першому кварталі. Потім спостерігається спад у другому і третьому, а в четвертому кварталі відбулося зростання до 2,6 мільярдів доларів, що приблизно на 13% більше до попереднього кварталу. Лідери з інвестиціями у 2024 році. Перше місце – це Web3, де інвестицій було у розмірі 2,1 мільярди доларів і 142 угоди. Децентралізовані спільноти, метавсесвіт, NFT, інтеграція криптовалют з AI. Блокчейн мережі 1,8 мільярди доларів, 106 угод, міжмережеві мости рівня 1 та 2, інфраструктура та інструмент розробників 1,7 мільярдів доларів, 125 угод. Доступ до крипторинку 1 мільярд доларів, 70 угод. Біржі, гаманці, аналітики, DeFi 714 мільйонів доларів, 80 угод. Глава МВФ прогнозує подальше зміцнення економіки США та долара багаторічних максимумів, перевищивши 60%. Колишній прем'єр-міністр Таїланду пропонує створити біткоін Sandbox на Пхукеті. За даними PANews, екс-прем'єр Таїланду Тіскан Таксін Чанават запропонував зробити Пхукет зоною біткоін Sandbox, що дозволить туристам використовувати BTC для розрахунку за нерухомість і послуги без обмежень готівки. Федеральний резерв уважно стежить за інфляційними очікуваннями. LBBW у звіті зазначає, що ФРС уважно моніторить інфляційні ризики.
Deutsche Bank прогнозує, що зниження ставок найближчим часом малоймовірне, а їх можливе підвищення може призвести до зростання дохідності довгострокових держоблігацій США. У блокчейн-контракті виявлено потенційну загрозу безпеці. Словоміст повідомив про підозрілу активність, пов'язану з адресою 0x54. В оновленому контракті виявлено backdoor – функцію Transfer Tokens, яку використовували зловмисники для викрадення активів у користувачів. Рекомендується негайно відкликати схвалення цього контракту, щоб уникнути втрати коштів. А вас дякую за перегляд. Це всі новини на сьогодні. З вами був я, Максим Єлісеєв. Побачимося у наступному випуску. А від вас я чекаю підписки, лайки та коментарі.